Здравствуйте, дорогенькі мої глядачі. І діти, і дорослі. Сідайте близенько, нашорошуйте вушка, і ми з моїм котиком розкажемо вам чудову казку. Це сама красива українська казка, яка тільки може бути. Там є і, і, і історія, і, і, і прекрасні звичаї, все, що захочеш. Ну, не буду рекламувати, просто розкажу. Казка називається «Яйце-райце». Колись давно царем над птахами був жайворонок, а царицею над звірами була миша. І вони подружилися собі. І от вирішили засіяти поле. Зорали поле, засіяли, зійшла пшениця, густа, рівна, зелена, як, така густенька, як кожух. Зібрали урожай того зерна, велетенська купа, давай же ділити. Як його ділити? Миша і каже, давай одну зернинку мені, одну тобі. Так ми розкидаємо на дві половинки. Давай. Почали вони ділити. Розкидають, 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 розкидали всю, і залишилась одна зернинка. Ну куди ж її діти? А миша і каже, знаєш що? Я її тако зубами перекушу на половинки, бо буде половинка тобі, половинка мені. Жайворонок погодився. А миша вирішила перехитрити. Вхопила ту зернинку та й втекла з нею до себе в нірку. А, обдурила, обманула. Розсердився жайворонок і кличе птахів на війну з мишею, з звірами воювати. Миша й собі звірів покликала. Давай воювати. Та як же ж виходить? Як звірі до якого птаха кинуться, птах на дерево злетить і сидить, вони його не дістануть. Як птах на якого звіра, звір в нірку заховається, вони його не дістануть. Воювали, воювали, нікого перемогти не можуть. Тоді миша й каже, а чому <clears throat> на війні мурашок не видно? Ану, позвати їх. Приповзають мурашки. Миша й наказала їм лізьте вночі на дерева, коли птахи сплять, і попідгризайте у них тако крила, щоб вони літати не могли. Мурашки полетіли, полізли, геть на ті дерева та й попідгризали пір'я. Птах, який пробував літати, так і падає. На тому війна скінчилася, бо як же воювати, коли не можна літати? І от сидів такий орел на дереві з крилами підрізаними, що летіти не може. <clears throat> Коли йде мисливець по лісу, побачив орла, вполює його, націлився на нього із лука. Орел каже, чоловіче, не вбивай мене, я тобі в пригоді стану. Той подумав, опустив лука. Далі думає, ну яка там, чим мені орел може допомогти? Краще вполюю його. Націлився, орел аж плаче, не вбивай, чоловіче, я тобі в пригоді стану. Ну, добре, каже чоловік, як? Орел і каже, забери мене, привези додому і годуй, поки мене крила не відростуть, пера. Взяв чоловік його до себе на коня, привіз додому та й чим годувати. В нього три воли, одного вола забив та й годує м'ясом. З'їв орел того вола. Зараз, каже, крила попробуй. Попробував політати. Не може. Далі годуй. Жалко чоловікові другого вола, але й другого вола забив. Годував орла, той знов крила попробував. Ні, каже, не можу ще літати. Давай третього вола. Жалко, але де два пропало, хай третє пропадає.
Вигодував і третього вола, згодував тому орлові. Орел попробував, о, каже, можу літати. Ну, сідай же на мене, я тобі віддячу. Сів чоловік на орла, той піднявся високо в небо і скинув чоловіка вниз. Той летить, кричить. Орел його впіймав над землею, каже, як тобі було? Так було, ніби я вже ось розбився. Отак і мені, каже орел, було, коли ти на мене націлявся. Ну, за це я вже тобі віддячу. Полетіли зі мною до моїх батьків. Зайдеш? Чи запитають за мене, чи бачив? Скажи, бачив. І навіть приведеш мене, а за це просив у них яйце-райце. Прилетіли до, на велику гору, де орли живуть. <clears throat> І там великий палац стоїть. Заходить чоловік туди. А орли питають його, ти звідки? Каже, з землі. А чи не бачив сина нашого? Пішов воювати вже цілий рік, як його немає. Каже, бачив, не тільки бачив, а й привезти можу. А за це дайте мені яйце-райце. Хоч і дорого, але дамо. Привів він орла і дали йому таке велике розмальоване яйце. Неси, каже, вдома зробиш великі загородки, розіб'єш, і отам буде тобі багатство і щастя. Подякував чоловік, несе те яйце додому, а по дорозі захотів пити. А дивиться, там в лісі криничка така стоїть. Він нахилився попити, тим яйцем придавив до цямрини, до, до каменя, то, а яйце роз, роз, розлетілося. І з того яйця полізла худоба, коні, корови, воли, вівці. Він аж плаче, бідний, як же ж, як же ж, таке багатство втратив, як я додому зажену. Коли з кущів виповзає змія і каже, я зажену тобі назад в яйце цю худобу, якщо віддаси мені те, що ти вдома не знаєш. Подумав чоловік, віддам, каже, віддам. Полізла змія по лісі, ту худобу нагнала назад в яйце, слиною зліпила його, на, каже, неси. Приходить чоловік додому, а жінка зустрічає, каже, поки ти до орлів ходив, я сина народила, синок у нас. Боже, чоловік аж плаче, це він змії сина пообіцяв, вже він тому багатству не радий. Поробив загородки, розбив яйце, та худоба повилазила, він вже багатій став. А син росте, доріс до шістнадцяти років, батько йому розказує, так і так, пообіцяв, пообіцяв тебе змії віддати. Син каже, пообіцяв, треба виконувати. Зібрався та й пішов до тої криниці. А там змія дожидається, каже, от добре, що ти прийшов. Послужи мені три служби. <clears throat> Як зробиш три служби, відпущу додому. А ні, то навіки тут залишишся. Перша служба каже, оце цей ліс до ранку викорчуй, зроби поле, щоб там пшениця була, з пшениці зроби борошно і спечи мені хліб. Пішов хлопець, сів над річкою та й плаче. Де то бачено таке зробити? Ніколи вже додому не повернуся. А поруч така кам'яна вежа була. І там дочка зміїна жила, чарівниця. Почула, що він плаче, подивилася, каже, що ти плачеш? Так і так, розказує хлопець, така біда. Вона каже, а як пообіцяєш мене заміж взяти, я тобі допоможу. Глянув хлопець, гарна дівчина, чому не взяти? Каже, обіцяю. Ну, каже, лягай спати. Ліг він спати. Вона вийшла в долоні, плеснула, тут же ліс валиться, поле робиться, пшениця, борошно. Вона спекла хліб і дала йому. Приніс він на рушничкові хліб до змії. Та подивилася, каже, а це ж зробив першу справу. Добре. Друга справа, ось гора висока, розкопай її за ніч, щоб тут річка була, порт і місто було. Пішов хлопець знов під ту, під ту вежу та й плаче.
Вийшла чарівниця, послухала, каже, лягай спати, я те зроблю. Плеснула в долоні, гора розрилася, річка потекла, порт і місто є. Дивиться змія і другу справу зробив. Ну, а третя справа, каже, піймай мені золотого зайця. Е, каже чарівниця, це вже важко. Ну, пішли з тобою зайця ловити. <clears throat> Пішли вони за тим золотим зайцем, виходять в степ, висока могила з норою. Дівчина й каже, я піду зараз буду гнати зайця, а ти лови, хто звідси не вийде, того, то є золотий заєць. Чекає хлопець, полізла вона. Коли це з тої нори мати його виходить. Ой, синочку, як ми тебе зачекалися, як ти живеш? Розказав він їй, що ну я пішла додому, а ти слідом за мною. Коли це вилазить чарівниця, каже, ніхто не виходив. Він каже, як мати моя виходила. А, каже, це ж і був золотий заєць, ну тепер же нема де його взяти. Я сама перекинусь на золотого зайця, ти тільки змії в руки не давай. Приніс він того золотого зайця. Ось, каже, поклав на лавці. Добре, каже змія, йди. Пішов він, а, змі... а зміївна дочка чарівниця перекинулась на себе та й догнала, тікають з хлопцем. Бачить змія, що вони тікають, давай за ними летіти. Рота розкрила, одна губа до неба, друга по землі, чирки, отот нажене. Тоді чарівниця й каже, я стану озером, а ти станеш качуром. Плавай, тільки до берега не підпливай. Підбігла змія, каже, а, думали втекти від мене, йди до мене, качур, ціп-ціп-ціп-ціп. Ага, не підпливає. Ну, каже змія, я зараз воду вип'ю, а тебе з'їм. Стала воду хлептати, хлептала, хлептала, роздулася та й лопнула, тільки дим пішов. Знову із води чарівниця дівчиною стала, ес качура хлопець. Побралися за руки, ідуть додому. Прийшли до, до, до хати його, дівчина й каже, заходь в хату, тільки племінника свого не цілуй, бо мене забудеш. Добре, каже хлопець, зайшов, з усіма вітаються, всі раді. І племінничок такий гарний хлопчик, як його не поцілувати? Поцілував та й забув про дівчину. А вона чекала, чекала його, ну, залишилась в крайній хаті жити. А тут батько каже, ну, сину, додому повернувся, треба тебе женити. І збирають дівчат шишки пекти, караваї. А чарівниця спекла самий красивий каравай. Поставили його на стіл перед молодими, ріжуть, а звідти два голуба вискакують. Голуб і голубка. Голуб ходить за голубкою, буркуку, буркуку. А голубка каже, а ти забув, як я ліс корчувала, поле робила? Забув, забув, каже голуб. А забув, як золотого зайця ловили. Забув, забув, каже голуб. А я згадав, каже хлопець, я згадав, ось моя дівчина, ось моя жінка, показує на чарівницю. Тоді з тою дівчиною зробили перепросини, вибачились, а на цій він одружився і живуть щасливо, по столом добро возять. Гарна дуже казочка. Я, правда, її трошечки скоротив, бо вона дуже довга, але вона дуже красива, в ній все-все є. Діточки, вам щастя і радості. Пишіть, як мого котика звати, про себе, про родину свою, про сім'ю. Чекаю ваших листів. До побачення. Я вас люблю.